Вітаю, козероги, на моєму каналі. Це таро прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Таке в мене золоте таро з такими терцями, дуже гарне. Зараз подивимось. Я хочу сказати, що також в липні у нас будуть чотири ретроградні цілих планети. Це такий місяць для сповільнення та аналізу того ж минулого свого. І також Уран змінює свій знак, заходить в Близнюки, тобто буде приносити нам таку нову енергію. Подивимось. Лицар жезлів. Дивіться, це може говорити нам про таку пришвидшення, пришвидшення навпаки такої енергії, і буде, буде амбіційність у вас в якихось справах спостерігатися. Це дуже добре. Якщо ви очікували чогось, якогось результату, зараз можливі зрушення. Дивіться, десятка пентаклів також. Ну, це добре для того, щоб проводити час з родиною, разом в родинному колі, типу, коли нам добре і все чудово. І також по фінансам це може бути якісь звістки. Якщо ви довго, наприклад, чекали фінансів, це може бути якась звістка, от що вони вам вже надійшли. Добре буде, я ж кажу, з родиною також побути. Такому дивимось далі. Десятка жезлів. Ось ця карта. Вона може говорити про те, що у вас було вже дуже довгий час, ви несете на собі якусь велику відповідальність, а у вас, наприклад, багато зобов'язань перед кимось. Це може нести високий ризик перенавантаженості. От щоб такого не було, краще питайте у когось допомоги, спробуйте делегувати певні свої зобов'язання. Це, типу, такі, ось на карті зображено, типу, ну і багато дедлайнів, намагаєтесь встигнути до, до чогось. Але дивіться, якась така прям кульмінація у вас, я дивлюсь, і це десятка, і це десятка, одна за іншою йдуть. М? Цікаво. Тобто ви на якихось завершальних стадіях якихось своїх проєктів, чи там відносин, чи чогось, вам буде більше краще це розуміти, яка у вас тема зараз найнагальніша в житті, що вас найбільше тригерить чи цікавить. Ось це саме про це буде. Дивіться, на, е, наступна карта у нас іде на паж жезлів. На карті зображена у нас дитинка, і, можливо, ви будете приділяти час дітям, увагу і займатися чимось з ними, е, з ними, їхніми справами або ось. Добре проводити час з дітьми та в родинному колі. Або це початок чогось нового, і воно ще такому, на такому початковому рівні, це щось коли маленьке. Але це буде більше таке завзяття, енергії, ентузіазму на щось.
О, місяць, дивіться. При цьому всьому буде така енергія, ем, і ще по луні, по місяцю ще у нас невідомо, що і як буде відбуватися. От дивіться, можливо, щось нове починати, і перед цим у вас є якась неясність. Ви не знаєте ще до кінця, як там вчиняти в тій чи іншій сфері. Або ви очікуєте чогось, і ще не все зрозуміло. Там, або в, це в стосунках хтось вам щось не договорює, або начальство. Ось, дивіться, це коли по луні ми не можемо бачити всього і можемо боятися про щось, чого ми, чим ми не володіємо, інформація, наприклад, якась, або вороги також при цьому світлі луни не, не, не видні всі, не видні всі деталі чогось, що вас цікавить. Це неясність, це така більше підвішена, підвішена енергетика ситуації. Так, далі. А, туз жезлів. Ось. Це все ж таки буде енергія нового. Я ж кажу, у вас прям така енергійний, я бачу, місяць. От, от чесно, а, у нас був і лицар а, жезлів, і паж. Вони вам будуть допомагати, давати вам завзяття, щоб почати все ж таки нове. Туз а, жезлів. Це туз, це завжди про початок чогось нового. Мені цікаво, в якій сфері життя. Хм. Король Пентаклів. Можливо, ви відкриєте, ось дивіться, <laughs> свою майстерню, або будете займатися чимось, або це нова робота, ось, або новий, е, нове джерело доходу. Ось. То стосовно цього може бути щось нове, стосовно якихось матеріальних справ, або заняття руками чимось, от, або це може пов'язане бути разом з людиною земного знаку зодіаку. Це тобто і є ви саме, власне, козероги. Це або козерог, або діва, телець, ось. Ну, тобто це показує вас, що ви такі готові діяти, такі завзяті, тобто ех, королева чаш. І, до речі, вас може підтримувати якась жінка, ось водного знаку зодіаку, риби, раки чи скорпіон. Вона може бути поруч з вами, бо святкува-, святкуватимете якусь вашу нову, нове відкриття, новий старт, початок. Е, ось.
Далі. Імператриця, дивіться, вона тут зображена вагітна, і це добре для вагітності. От, наприклад, якщо жінка а, хоче, ну, типу, вона сама по собі така, може, і не водний знак, або вона енергетика сама така, більше емоційна, чуттєва, така, що турботлива. І це добре буде, я бачу, для, наприклад, ну, якщо ви захочете там дитину завести, то це буде добре. Або, і в нас більше була ось карта така, е, ну, бо це саме, власне, відкриття жіночності в цій жінці, вона так буде себе добре поводити по... Займайтеся, якщо ви жінка, ну, займаємось чимось тим, що вас реально наповнює. Якесь нове хобі. Четвірка кубків. Вас може щось трошки розчаровувати от в чомусь. Типу, багато чого хорошого і було. І, <laughs> можливо, ви от дуже багато на собі відповідальності несете, і не все ж вдається. Так швидко, швидко треба. Ось. Можливо, щось від вас висковзує, ви не все можете навіть контролювати. І через це можете сумувати трошки, чи щось, може, десь не встигли, десь щось незрозуміло, і ви на це можете так не, не, не негатив, негативна трошки сторона бік бути в цьому. І ну, тут головне фокусуватись на тому, що на позитиві, на тому, що ви реально досягли, адже це така трошки, ну, мінімальне якесь розчарування, таке, знаєте, швидкоплинне. І ось, власне, в цьому, на цьому етапі не зануритись у нього. Пам'ятайте, що якщо щось таке, знаєте, меланхолійне буде, іноді може навіть простежуватись настрій в місяці, ну це ж таке, така справа. <clears throat> Шістка жезлів. Так цікаво, вона тільки що була на дні колоди, я перетасувала карти, і ось вона випала. Ну, дивіться, це те, що я й кажу, що в будь-якому випадку, якщо ви навіть десь можете і сумувати в чомусь, жалкувати про щось, ви все одно вийдете переможцем у, у будь-яких справах. Карта обозначає тріумф, насправді. Ви досягнете своїх всіх цілей, то тим більше я бачу, що у вас такі а, оберти шалені, тобто швидкості. І трійка пентаклів.
Дивіться, трійка – це у нас може бути три людини, може бути колектив якийсь, або це про майстерність, що ви будете підвищувати і відточувати свою майстерність, талановитість. Це дуже добре для того, щоб зануритися в якесь навчання, тим більше по ретроградному Меркурію, яке вже ви вже проходили раніше, якщо вам щось ну, не було зрозуміло це. Ось. Але це про такий більше підвищення працездатності і професійності, і від цього і також дохід буде залежати. Так, лицар чаш, лицар кубків. А, ну от якщо любовна, любовний план брати, то в місяці все у вас буде дуже добре, тому що тут і ось е, чоловік, який буде відповідально себе поводити, і жінка турботлива поруч з ним, і це і про дітей може символізувати. І також лицар вам буде, наприклад, добре для того, щоб можуть складатися добре якісь побачення, ходити з кимось. І ну, це про те, що за вами, наприклад, хтось вас може запросити, доглядати за вами і дарувати вам якісь подарунки. Тут добре для цього. Бо хтось новий з'явиться. Я подивлюся ще карту. Колесо фортуни, дивіться. От вам буде саме щастити в місяці в, у всьому. Що я можу вам по пораду яку дати? Щоб не дуже перевтомлювати себе, спробуйте комусь делегувати та просити допомоги в чомусь. Не бійтеся якихось моментів, там, де ви можете щось іще не знати, адже у будь-якому, щоб не скатитися в цьому в негатив, у будь-якому випадку ви ж вийдете переможцем цього всього, і ви все, е, у вас все добре складеться. Якщо ви переживаєте ще щось, ну, щоб бути дуже впевненими, ви е, збільшите свій рівень професійності, наприклад, і вам у будь-якому випадку вам пощастить колесо фортуни. Ось. І саме по цій карті треба саме діяти, не просто так вам буде щось падати з неба, а е, у висновку ваших е, дій для цього. Тож, ось такий ось липень, бажаю вам легкого, вдалого, чудового місяця, щоб у вас все складалося добре. Дякую вам дуже за перегляд і до нових відео.